Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати поняття особи дієслова. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Спершу згадаймо, дієслово – це самостійна частина мови, що називає дію або стан предмета як процес. Дієслова мають чималу різноманітність морфологічних ознак. Зокрема, вони можуть змінюватися за часами, числами, особами, а в минулому часі й за родами. Сьогодні ми згадаємо, друзі, що особа виражає відношення дії до мовця. Категорія особи визначається для дієслів у теперішньому й майбутньому часах. Дієслово в першій особі називає дію самого мовця чи мовців. Як от «я роблю», «ми зробимо», «я робитиму», «ми робимо». Дієслово в другій особі називає дію тієї особи чи осіб, до яких звертаються. Як от «ти робиш», «ти зробиш», «ви робите», «ви робитимете». Дієслово в третій особі називає дію особи, осіб, предмета чи предметів, про які мовиться. Як от він робить, вони робитимуть. Як ви помітили, друзі, особу дієслова можна визначити з допомогою зіставного займенника. Ось простий алгоритм для цього. Щоби визначити особу дієслова за займенником, треба а. Визначити іменник чи займенник, з яким пов'язане дієслово. Б. У разі потреби змінити іменник займенником. В. Визначити особу займенника. Особа цього займенника буде також особою дієслова.
Розберімося на прикладах. Олег виступатиме першим. Хто? Олег. Олег що робитиме? Виступатиме. Дієслово «виступатиме» пов'язане із власним іменником Олег. Ми можемо замінити цей іменник особовим займенником він. Займенник він – це займенник третьої особи. Отже, і дієслово «виступатиме» вжите в третій особі. Часом дієслово одразу пов'язане із займенником. Наприклад, ти даш мені свій номер? Хто? Ти. Ти що зробиш? Даш. Дієслово «даш» пов'язане в реченні із займенником другої особи «ти». А отже, воно вжите в другій особі. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно визначати особу дієслова. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!